Всім привіт! Ну, от кажуть, не переживай, все йде вчасно, по черзі, крок за кроком. Он такі хмари ганяє, щойно обрізала сухоцвіти на городі. Парить дуже, пече. Вчасно викопали картоплю, бо находить, думаю, що буде дощ під вечір. І ось наше зерно. Ще не все влізло. Ще там, де в нас був овес, де овса не вистачило, той, що на сіно ми скосили, там латочка ячменю була, сюди ж не влізла. І навіть не влізла з того городу, де в нас увесь город ячменю. Сюди не влізло. Ну, дивіться, який був у бур'янах. Ну, як сказати, <laughs> а то зараз подумають, що там бур'яни були лісом. Берізка була позаплітала. Це як зветься, ма? От кажуть, ото фуражна пшениця, оце воно оце таке невіяне, так?
Ну да, не віяне, фуражне зерно. А як?
Але сама зернинка, попри дуже холодну весну, і бувало місцями і попримерзав він, то сама зернина і непогана.
Примерз він і рано із самої весни, як тільки зайшов, і ще не пішов гарно в ріст, і він пожовтів, тому що були морози, а потім пішло по чуть-чуть, по чуть-чуть, і пішов він відходить і набирати.
Да, дуже він жовтенький такий був. Уже він дощики. Саджений він у нас не сівалкою, а вручну, нічим не
Ні, нічим не оброблений.
селітрою, нічим не здобрюваний, від шкідників не оброблений.
Ні, ні.
Оце як є, посадили. Самі виорали, самі посадили. Аби ото ще самим можна було молотити. Ну, на зерно хороший.
Да, на корм худобі.
Хороший на зерно.
На корм худобі це золоте. Не набагато чистіший купляєш у дрібних орендаторів.
Так.
Тому що віялки ще 60-х, 70-х років.
Радянські, старі, вони вже.
Старі віялки, віялок ні в кого немає. Навіть у своєму селі я допомагала років скільки підряд віять, і в одного орендатора, і в другого орендатора. То віялки дуже старі, такі, що їх
Такі вже віялки на ладан дишуть. Я ж кажу, на ладан дишуть.
без моторів не під'їжджають, нема моторів, не під'їжджають, підштовхували руками, ломами. Тому вони так і віють, вони більше торохтять, чим віють.
Мухи.
Ну, одвіюють. Я не кажу, що воно ну, не до ідеальної чистоти.
Тому ми віяти не будемо. Ось зараз розстелють хлопці підстьолку якусь.
Думаю, що мене кусає? Дивіться, люди добрі. Овод. Прямо в двір.
Звісно, на брезент. Так ти трошки назад здавай, уперед проїдь.
Вперед проїду сюди зараз той, воно на столі.
А я думаю, три рази мене куснуло за ноги. Овод прямо в двір прилетів. Серпень місяць. Так, китюник.
Солома в тому.
Ні, вперед їхати треба.
Тікай.
Солома в валках.
Ой, ще й солома в валках. Для котенят атракціон. Все, поїдуть тепер по решту. Скільки буде, ну сюди вже не влізе, бо розпадеться по краях. Хлопці і дівчата, ви уявіть, який лоток. Нутелка? Нутелочка моя дівчинка. А воно ж цікаво, бо ще всякі букашечки, там комашечки лазять, стрибають, сонечка. Різні ось такі всякі. Ось лазять ось, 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 всякі комашки. Цікаво. Так, як по пелюшці завдання, перебрать. Сміття окремо, ячмінь окремо. О, клас. <laughs> Клас, скажи. Кіть. Спецназ. А, клас. Його ім'я. Це менеджер мій. А це спецназ. Спецназ. О, всякі жучки там он лазять. Класно, да? Лапками так приємно. Ой, зарию зараз тебе як у пісок. Так, розкидайте, щоб оце було розкидане. Сушіть, війте.
Сусить.
Розіслала ще один шматок, тому що, бачите, <laughs> ходять котенята і зерно сюди розсувається. Ну, побачимо, буде той дощ чи не буде того дощу. Передають, хмари тягають. Може, збереться через годинку, а може, аж на самий вечір. Така погода непередбачувана зовсім. Молотять, ой, ой, чуть не впала. Молотять у нас в селі по 60 гривень, наскільки мені відомо. По 60 гривень. Нарешті дійшла. Дійшла і черга до нашої області, що в нас також жнива. Десь уже люди пожнивували та й позабували, а ми і досі жнивуємо. Ну, північ. Вон які у мене гладіолуси квітнуть. А я по цибулинках навіть не дуже помітила, що аж стільки кольорів. Я думала, жовтий і такий рожево-помаранчевий, а воно і фіолетовий, і темненький, рожевенький. Там уже обцвіли майже. Ну, почекаємо. Привезуть, там уже менше, накидають, привезуть. Побачимо, скільки ще не довезли, скільки. Ну, думаю, тонна є. Тонна є. Також, як зараз така іде вже тенденція, дуже дорожає зерно, дуже прямо дороге, то навіть оця тонна з урахуванням купити, напосіяти, виорати і змолотити, може й вигідно так, плюс ще й солому отримуєш. Ого, тут навіть не помогли б і наставки дерев'яні, які у нас сюди є. Все одно не влізло б, ні. Все одно б не влізло. Чи маленько ще було залишилось. А, це там, де ячмінь був. Ой, десь овес був, бо я ось бачу, там я сушить різала овес. То залишався ось трошки. О, ось навіть сухий овес є. Ну, це з того ось. Ось овес. З того, що я різала на сушіння, залишився від сіна. Він достиг трохи. Нормально. Тонна. Гарантовано тут є тонна. Ну все, а воно, зараз покажу. А я йшла звідти. От хати бачу, що отам он. Отам темненькі хмари тягає. Тягає темненькі хмари. Ну все.
Позавчора тут сполола. Отакі справи. Піду. Я ворота прикрию. Отакі справи. Все. Ну, не передати оці відчуття, коли щось сховав, хоч те сіно ввіз до дощу, хоч уже змолотив, уже не бігать, не переживать, хоч картоплю так само викопать. О, бачите, он ті хмари, он щось тяне. Ну, раптом що то накриють, плівкою накриють. Зробили ось такі штучки, то просто підкладали деревинку, але пролазять котенята. Тому зробили ось таке, щоб знизу було закрите. Що треба на хвіртку зробити, щоб вони не вилазили, бо вони дурненькі і транспорту не бояться у нас. Боюся, щоб не вискочили. Ось біжить. Ай, візядер. Іди сюди. Іди сюди. Ну, іди сюди. Ти що, такий голодний? Та не розказуй казок. О, нутелка пре. Нутелка. Привіт. Це хто у мене? Я по хвостику знаю. Це менеджер. <laughs> Менеджер. Це мій менеджер. Ось так. Дякую, що за підтримку, за те, що дивитесь. Тепер і ми з зерном. На наших майбутніх поросяток вистачить аж бігом. Що, спецназ? Ах ти моє сонечко. Ах, ти такі котики хорошенькі. Ви щойно ж поїли, а? Все. Все, закрила я, не полізете.